Друзі, всім привіт! Давно не виходили з вами на зв'язок, тому що, як накажуть, <laughs> почалися тяжолі будні. Так, зайшла я вже в теплицю. Щось ніби... А, о, розвиднілося, бо щось ніби було трошки темно. Дивіться, як вже зазеленіли в мене салатики, кропики. Все таке вже зелене-зелене. Аж прям хочеться. Оце кілька днів тепла вже в нас. І прям воно все аж, не казав би, цвіте і пахне. Сьогодні пересадили перцюшку Вітіну. Це такий кімнатний перчик, ми за нього розказували. Подивіться, як він себе гарно чувствує. Ми його вже з квартири завезли сюди в теплицю. І стаканчиків пересадили вже в риночки. От, салатики. Дивіться, як цього року уншилка накидала багато мандаринок. Я не знаю, чи вони всі залишаться, але дуже, прям на кожній гіляці. А от то прям віточка ціла. Ну, будуть, може, дрібніші, але будуть. Дуже цікаво. Е, ще хотіла показати, це вона в нас в землі, а зараз ще хочу показати вам в риночці. Так, це вже моя розсада. Подивіться, як вже помідорки попідростали, перчики. Я переживала, що воно було все таке якесь спляче, а це вже пішло. Баклажанчики, капусточка, ніби нічого. Все хоче, знаєте, свого часу і тепла. Так, а от дивіться, це уншилка в риночці. І того року Вітя тільки на ній залишив одну мандаринку, так що було видно, що це мандаринка. Подивіться, скільки вона цього року теж вчепила. Вже маленьких плодиків. Бджоли літають нас, опиляють. Нам не треба запилювати, хоча вони самі себе запилюють. Дивіться, як класно. Прям балдеж. Сьогодні, представляєте, кожен день теплиці і кожен день є робота. Вітя вже по п'ятому кругу <laughs> перещепляє.
Всім привіт! Да, друзі, перещіпляю вже. Деякі не прижилися, перещіпляю.
Це що ти перещіпляєш?
Вашингтон. Вашингтон, а е, на бергамотове, на фемінелу.
На чому?
Бо був Фукумото апельсин. Вот він. Дві гілочки було, але одна, бачу, ще, ще жива. А друга вже, от, вже засохла, і я її перещепив тільки що на апельсин.
Угу. Тобто ти дві лишиш це фукумото, так?
Фукумото це теж апельсин, так.
Ага. А дві ти ще нащіпляєш Вашингтоном там, де не прижилися, так?
Да, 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 да.
Угу. Трохи було холодно, трохи в нас не було ще того сокодвіження, і цього року прививки взагалі щось вибагливі дуже. Чи погода така, чи що, не знаю.
То це він вже мудрує, сьогодні це ще щось він там перещіпляв, бо, ну, жалко, щоб стояло, засихали гілячки, так він їх по другому кругу. Тим більше, Вашингтон зараз хорошо вегетує, цвіте, вон, бачите, перед вами накидав багато приростів. Класно. Заказала, дивіться, ще мішок агроперліту. Тут сто літрів. Не знаю, чи прави, чи, чи, <laughs> чи є сто літрів, чи нема сто літрів, ну факт тому, що сто літрів. Але вже набагато вигодніше, чим брати по е, літровій банці, ну, по літрі купляти. Тим більше в нас е, городок маленький, у нас ніц нема, нам все треба заказувати через інтернет. Агроперліт, вермикуліт, оці всі модні добавки, осмокоти. Якщо трошки більших дозах, то все треба замовляти, того що у нас, якщо є, то воно все в маленьких порціях і е, треба все переплачувати. А ми вже хочемо, Вітя, бути, що трошечки буцім там спеціалістами. <laughs>
<laughs> Ще до спеціалістів нам далеко, але бачите, результат є.
Да, вже хочемо колотити агроперліт, ще замовила, десь на днях прийде вермикуліт. От, і є лісова земля, і ще до неї будемо додавати трохи торфу. І оце отаке будемо робити такий субстракт. От. Ще дивіться, теж вже позацепляв калама... е... кліментінка, бачите, вже теж є. Рідше, але теж є. А от, тут на гіляшці. Це мандаринки, це зараз, що я можу вам показати, що вже є, бо того, що вже вони повідцвітали, можна так сказати. Вже на них видно. От. Вже лімони майже поїли. Ще де-не-де є київський і павловський. То й краще на літо будемо собі зривати десь колись їсти. Я все зайнялася висадкою, вже пересаджую дикарі маленькі, ті, що теж з квартири забрали. І все насіння висаджуємо. Кажу, кожен день є якась робота. Дивіться, є от така мелароза, бачите? <clears throat> І зараз вам покажу, яка вже цього року вже на силу, може, ми побачимо від неї плоди. Я думаю, що вже оцих два вже не повинно у нас е, опасти. От, вони така цікава, цікавий в них плід, але він, е, саме деревце, воно таке вибагливе, можна так сказати. Ну воно е, і пропадає, і водночас відходить, правда, Вітя? Якось воно непонятно. То примхливе, але от я дивлюся, отут в нас є.
Дуже примхливе.
От вже ніби вона вже скинула листочки, все, але бачите, вже от пускає е, прирости. Вже ніби хоче відходити. Дуже боїться переливу.
Пам'ятаєте, друзі, я показував розпаковку. Багато мені пані Оксана прислала Гілочок. От я щіпляв. От дивіться, вже поприживалося. Це в нас Клементин Кафін. Дивіться, як вже гарно прижився. Це ще мовчить.
Але зелененький, я думаю, що буде все добре.
Да.
Да. Багато є таких, що і не прижилося, багато прижилося. Так що
І ще багато мовчить.
ще мовчить, ще вон, воно собі думає, хоче тепла. Вже буде оце зараз.
Клеменулес, Клементин, теж від неї. От, дивіться, теж гарно пішов. А це ще мовчить два штуки. Що ще є, який цікавий?
А ще, дивіться, хотіла показати, е, от е, ця, як вона, цей, що ми казали, що це Мейра. Бачите, який в неї квіточка ніби фіолетова на кінчику, дуже-дуже багато напускав. І вже в тебе прижилася настояща Мейра від Тетяни Кузьмук е, гілочка.
Настояща мейра.
Вітя прищепив. Я зараз, якщо я її не пропущу, і воно вже зразу, бачите, і є вже на нім. Чекайте, квіточку хочу показати. Бачите, квіточка біленька.
Так, як ви нам казали.
Що має бути в Мейри біленька квіточка.
І от вершок покажи теж.
І теж Мейра.
От, гарно так прижився. Від Тетяни Кузьмук.
О, це вже нові, що поприживалися прививочки, які прижилися.
Нюхол, апель, апельсин. Це від, від Оксани. От, теж, от. І зразу цвіт пускає, теж прижився гарно.
Ну, апельсинчики, вони скоріше, і мандарини, то, що в них, мабуть, скоріше вони зацвітають, скоріше вони почали вегетувати, і сокодвіг в них пішов кращий.
Клементин, Клемену. Зараз, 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 зараз.
Бо ж такі є назви, що...
Клементин, Клемен Рубі. Вот. Каждая гілочка, вот каждую я привив. Раз, два, три, чотири. І всі прижились. Рідко коли таке є, що всі гілочки і всі прижились.
Да, а багато є таких, що стоять, ще думають, но Віті мого терпцю хватає, ніби він. <laughs>
Е, от ще думає, що в нас?
Але во з почечки ніби пішло.
Таїті, лайм Таїті, да.
А во з почки пішов.
У нас почки пішов.
Чекай, бо не фокусується. Ага, во. Сфокусував. А вершок, бачите, ще думає. Ще.
Вершок думає.
Ну, з почки скоріше ніби трохи.
Це Тетяни Кузьмук. Що ще від Тетяни Кузьмук цікаве є? От.
А Евріку ти показував вже, да? А, і ще Аркобалено.
Аркобалено. От від Тетяни Кузьмук Аркобалено.
Ой, він прям красунчик.
М? Дивіться, як одна прививка гарна, друга.
Красунчик, прав.
Ну, третя така собі. Можна навіть.
Ні, то вони вже, подивись, як попускали класно. Тут можна навіть і пустити три гілячки цих і йому, і йому, да, йому хватить.
Да, і хватить. Верхню обрізати можна.
Так що таке є, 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 прям вже є. А є такі, що ще сплять, ще думають, ще не хочуть. Але
Да, багато ще є плодів.
мати треба, головне, до цього всього. Дивіться, як Ковановасо повегетував класно, скільки напускав молодих приростів на ньому. Вже вчепили штори. Все вже, бо в нас вже було тридцять градусів, це вже оці сьогодні і вчора. То вже вчепили штори, того що е, де молоді прирости, вони вже від, під цю жарою їм вже мішає, вони починають вуха опускати, того вже закриваємо штори. Вітя вже дав нині рознарядку, в дев'ять часов вже вікна повинні форточки бути відкриті.
Так. Так само вам, друзі, якщо у вас дуже сонце, сонячна сторона, то можете вже притіняти жалюзями.
Притіняти. Да, того, що вони от молоді прирости, щоб вони не опікали. А якщо ще при, прививки, то взагалі вкорінення вони не люблять, щоб прямі сонячні лучі на них попадали. От такі в нас справи. Трохи в роботі були цей тиждень, а це вже сьогодні субота, трохи розгрузилися. І кажу до Віті, ну як, треба все одно що щось, щось для вас <laughs> показати. От. Такі в нас справи. Так, буду вже... Даріка сьогодні вже набирала воду, вже тут поналивала. Вже Вітя зробив тут її наливати. То вона вже тут колотила цією водою. Так що всім гарного дня, мирного, всім удачі і хай щастить вам.